Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах хочеться подивитися, якими будуть вихідні дні для людей, які потрапили на цей розклад. Покажіть, руни, вихідні, ці вихідні, якими вони будуть для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть. В яких енергіях будуть ці вихідні дні? Так, ну тут, тут такі, такі енергії, знаєте, з одного боку хочеться діяти, рухатись, піти, поїхати кудись, але тут як буде, наче, ну, вимушені цього не робити, бо, ну, щось може завадити, або ви просто передумаєте, або будуть, як, буде якийсь вплив, якийсь, щось незвичне, може зламати ваші плани, і воно не дуже для вас якби і традиційне. І воно е, викличе у вас, знаєте, бажання не висуватися, не рухатися, не проявлятися. Такі ось енергії. З одного боку хочеться, з іншого боку якось хочеться притормозити. Да? Добре, а що може трапитись на ці вихідні? Які події, покажіть, руни. Так, ну, може трапитись подія така, що хтось буде підхворіє, да, буде, ну, якось погано себе почувати. Так, але тут як свято, да? Ну, однозначно ми знаємо, що святкувати будуть на ці вихідні. І тут люди, ну, не будуть працювати, да, відпочивати. І Ну, налаштовані будуть на відпочинок, на радість. Хоча спеціально, ну, якось нічого такого робити не будуть. Не, не будуть намагатися заробити гроші, ресурс. От. А будуть налаштовані на радість, на відпочинок, на свято. Хоча, дійсно може, ну, бути погане самопочуття, можуть бути, знаєте, такі думки, що нічого не хочеться робити, просто відпочити. Краще, якби, знаєте, налаштуватися на радість і на відпочинок. Ну, така якась подія, може хтось буде дійсно збиратися. Покажіть, руни, точніше, от про що ось тут. Так. Будете, можливо, вимушені обирати, да, між чимось. І це, як буде, знаєте, неохота вибирати, хочеться відпочивати, хочеться не робити нічого такого, щоб, ну, наприклад, заробляти гроші, або йти на роботу, якщо це потрібно, або ще щось таке робити, якісь дії, але треба буде щось вибрати все ж таки. Хоча налаштування буде, ну, на свято, на радість. Так. Угу. Так, але прийдеться якось робити якийсь вибір. Він, ну, він буде для вас не дуже приємним. Можливо, комусь скажуть вийти на роботу. І тим самим підпортять оцей відпочинок, настрій. Можливо, комусь прийдеться робити якийсь вибір, і він буде, ну, вважатися вами, позбавить вас вашого комфорту, виведе з зони комфорту. І він для вас, ну, неприємний. Ви налаштовані будете на свято, на радість, на відпочинок, але прийдеться робити якийсь іще вибір, який не хочеться робити. Так, добре, про що тут?
Так, ну тут, знаєте, може хтось буде обирати, де святкувати, там чи там. Можливо, підпортить настрій десь інформація, да, про обстріли, якісь ракетні обстріли, можливо. І оце налаштування на радість буде підпорчене. Хтось, може, буде вирішувати, обирати, де святкувати, в якому місці. Тут прояснення йде, і треба обрати те, що вам підходить більше. Да? Стане таке питання. А вибір буде один налаштований на радість, дійсно, а один якийсь, ну, не дуже вам некомфортно там буде. Що тут? Угу. Ну, тут, як наче, дійсно, той вибір, він, по-перше, некомфортний, по-друге, ви наче остерігаєтесь чогось, переживаєте. А по-третє, ну, ви би не хотіли його вибирати, бо він от ну, зупиняє, зупиняє щось, він призводить до зупинки. Якщо ви хотіли ось кудись поїхати, да, поїхати, піти, відпочити, то щось таке трапляється, що вам приходиться робити ще якийсь вибір, кудись свою увагу перенаправлювати, а воно вам неприємно, бо воно, ну, заважає, не дає вам отого руху, якого ви хотіли, який би хотіли зробити. Зупинка, зупиняє, тримає в обмеженнях. Можливо, цей вибір вас обмежить. Можливо, ви планувати, планували всі вихідні відпочивати, але щось трапиться таке, наприклад, викличуть на роботу, да, і підпортять тим самим вам. Е, можливо, дійсно будуть якісь новини, <clears throat> десь будуть обстріли. І це також вплине, не дуже радісно буде від того. Ну, в когось тут може бути, знаєте, може сварка, може непорозуміння якісь виникнуть з людьми чи з людиною, і на тому фоні вам, ну, не вдасться вирушити в ту дорогу, яку, яку ви хотіли. Або зробити ті дії, да, рухи, які ви би хотіли, але не можете чомусь. Ну, може прийти якась інформація, там можуть вийти, виникнути якісь непорозуміння на цьому фоні. І воно от зупинить ваші наміри. І це буде некомфортно для вас, от саме на ці вихідні. Що Так, ну, по-перше, ця зупинка, ну, вона якось дасть, е, дійсно зупинить якісь, якесь отримання бажаного. Да? От ви були намірені отримати щось від цих вихідних, да? А оця зупинка, вона не дасть того результату, якого ви очікували. Можливо, не все те, що ви хотіли отримати на цих вихідних, вдасться вам заполучити. Чи то від якоїсь інформації, чи то від якихось непорозумінь, чи то, можливо, вам просто ну так не буде хотітися щось обирати, але якось прийдеться, мабуть, все ж таки. Прийдеться. А покажіть, Руне, що ж все ж таки краще, щоб вихідні пройшли для людини вдало, що їй допоможе в цій ситуації? Кажіть, що допоможе? Ну, заспокоїтись, треба заспокоїтись, по можливості відсторонитися угу. від того, що буде от викликати у вас оці негативні емоції, оцю, оцей вибір. Ну, ідеально було б, звісно, ну, не обирати те, що вас не влаштовує, але буває таке, що не, ну, не можна обійти, да? Не від нас залежить, то тоді заспокойтеся, це вам стане в пригоді. Спокій, концентрація. Якщо є така можливість, то прислухайтесь до свого внутрішнього, до душі, що вона вам порадить. Як порадить, так і робіть. Тут для когось стане в пригоді дійсно щось завершити. І почати можна щось уже тоді нове. Ну, щось припинити. Да? Якщо є така можливість, то не обирайте те, що вам будуть пропонувати, воно вас не влаштовує і викликає от зупинку, якщо є така можливість. Якщо ні, то заспокойтеся, це все, ну, якби тимчасове, і воно зміниться згодом. Згодом це завершиться і почнеться щось нове. А заважатиме вам що?
Так, ну, заважатиме тут дійсно, якби, з одного боку, коли немає чіткого наміру, що робити, це заважатиме. З іншого боку, якщо ви будете собі докоряти за це все, за цей вибір, також буде заважати. Тут більше про спокій. Заспокойтесь та вже робіть те, що маєте робити. А думайте про те, що це тимчасово і воно все, все одно зміниться. І що ж по ітогу з цієї ситуації? Навіщо ви нам показали це? Ну, по ітогу ця ситуація допоможе вам висвітлити щось, на що ви раніше не звертали увагу, по-перше. А по-друге, ну, воно якось може із вашим минулим бути пов'язане. От, може, випливе щось з минулого. Так, і що з того? Ну, тут, бачите, хтось, можливо, взнає несподівано якусь звістку неприємну, можливо, про, дійсно, про якісь десь обстріли, вибухи, про якусь смерть може, можуть хтось взнати. Взагалі про якісь такі от зміни. Це буде несподівано по ітогу. І воно приведе все одно вас до якоїсь там трансформації. Ви можете захищатися, звісно, від цього, але по ітогу, ну, все зміниться. Раптово, неочікувано. Так. Ну, тут, бачите, ця ситуація, якщо були якісь непорозуміння, воно все одно призведе до змін в партнерстві, для кого це актуально, до змін в якихось ваших стосунках з людьми, тут, де були от непорозуміння, все зміниться. Вам прийде якась, ви звернете увагу на те, що раніше не звертали увагу. От воно викристалізується. І тим самим тут можливий, можливі зміни, можливі зміни з партнерами з минулого життя. Да? Можливо, прийдуть тут якісь звістки, такі повідомлення, а можливо, прийдеться перетнутися, а можливо, вам треба буде робити вибір, де святкувати, з ким святкувати. Ну, от по ітогу ви неочікувано, можливо, оберете якогось партнера або друзів, або компанію, яку, ну, не збиралися обирати по ітогу. Ну, ітог буде такий, що якісь стосунки, взаємодія якась, воно неочікувано для вас зміниться потім, через деякий час. А оця ситуація на вихідних, Буде, ну, якась двояка. І якщо ви погодитесь на те, що вам будуть там пропонувати, ви будете не хотіти, ви будете розуміти, що воно вам не потрібно, воно вам заважає, воно призупиняє, можливо, або не дає в повній мірі того, на що ви розраховували. Ну, нічого не поробиш, бувають такі обставини. І от по ітогу, якщо ви, ну, заспокоїтесь все ж таки і спокійно завершите всі оці справи, зробите, то потім, ну, якось неочікувано для вас, можливо, ви, у вас зміняться ті обставини, зміняться стосунки з людьми, пройдуть якісь зміни. Ну, ось такий якийсь розклад, трошки заплутаний, незрозумілий, але, ну, якась буде така ситуація двояка. І якщо є можливість від неї відпетляти, як то кажуть, то зробіть це. Якщо ні, то заспокойтесь і не рвіть серце. З часом все зміниться, можливо, навіть на краще. Ця ситуація, вона тимчасова. Добре, друзі мої, на цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім добрих вихідних, по можливості добрих.